Підключити вентиляцію на даху з кераміки складно. Показую на живому прикладі, як це робиться з керамічною черепицею Braas Rubin тринадцять В. У нас сьогодні на стенді монтаж вентиляційного виходу Wirplast Tile Evo. Зараз я все це розберу і зберу для вас знов. Ось комплект: ізольований вентиляційний комин та ущільнення. Колір точно підібраний до керамічної черепиці вісімдесят сімнадцять за РАЛ. Замість того, щоб мурувати цегляний комін, вести канали, шукати рішення з гідроізоляції, ви виконуєте готовий вузол за одну годину, забуваєте про проблеми на все життя. В комплекті ізольований вентиляційний вихід, гідрозахист, перехідник. Окремо ущільнення до керамічної черепиці Braas Rubin тринадцять В, яке щільно лягає по хвилі черепиці. Демонструємо, як легко компоненти стикуються. Цей елемент центруємо по кульки рівня і кріпимо в місцях хрестиків самонарізами, які йдуть в комплекті. І щелчок. Ви будівельник, виконроб або будівельна компанія. Продавайте сучасне рішення, яке зменшує витрати, спрощує монтаж і має привабливу ціну. Для приватних замовників це менше клопоту, менше вартості і повна сумісність з вашою покрівлею. Звертайтеся в компанію «Єврокровля», надамо консультацію, гарну ціну, підберемо колір і форму під ваш дах. Не можу не розповісти вам про чудовий елемент від Wirplast – гідрозатвор. Елемент, який забезпечує гідроізоляцію і те, що опади не потраплять в ваш утеплювач через мембрану, а вентиляція буде чудово працювати.